Ну, так само є інформація про те, що НАТО не надаватиме Україні військову техніку.
Цікава, цікава, цікава річ, ви сказали. Ви знаєте, в принципі, я вам скажу, так довелося, багато прийшлося працювати з цією організацією, був військовим представником місії України при НАТО і в двосторонньому форматі. Ви знаєте, НАТО ніколи не надає державам, ні будь-яким, військової техніки і озброєння. Чому? Тому що НАТО, як організація, як штаб-квартира Брюссель, вона не має цього. НАТО – це поєднання країн, 28 країн. І кожна країна вирішує, робити це чи ні. Тобто це питання двосторонніх відносин. Це не питання відносин зі штаб-квартирою НАТО, відносин з міжнародним військовим штабом або з військовим командуванням НАТО, з командуванням НАТО з трансформації або з командуванням НАТО з операції. Тобто це питання двосторонніх відносин, відносин між Україною і конкретними країнами. Я хотів би також зазначити, що сьогодні матеріально-технічної допомоги надана Збройним силам вже більше 170 мільйонів гривень, якщо порахувати по різним аспектам, по різним напрямам. Це звичайно, це не летальна зброя, так би мовити. Це бронежилети, це каски, це електростанції, це радіозасоби і так далі. Тобто те, що от зараз вкрай необхідно. І цей рух продовжується. До речі, я хотів би, користуючись нагодою, щиро подякувати всім волонтерам, які підтримують Збройні Сили, тому що це дійсно колосальна робота і величезні результати цієї роботи ми бачимо сьогодні.